ІСТОРІЯ ЖИТТЯ ТА КОХАННЯ ІВАНА БЕХАРСЬКОГО З ДРУЖИНОЮ КАТЕРИНОЮ із книги «Соло надірваних струн». Автор Наталія Хамоуда. Нашу казку кохання обірвала війна. Вир сусідських стежок поєднав нас обох в паралелях. Кожен йшов із дитинства своєю, та стрілись в одній. Неважливий синоптиків глас на небесних панелях, коли поруч з тобою ішла по лекалах моделях, що скроїли удвох. І донині у них ти живий. Марія Дребіт Голодрига. Жили-були собі. Чи не так починається майже кожна казочка? І майже в кожній казці є тридев'яте королівство, і принц з принцесою, і велике кохання, і лиходії, які стараються завадити закоханим бути щасливими разом. Життя також могло б бути казкою, якби не жорстокі задуми злих драконів у людській подобі, які задля задоволення власних амбіцій перетворюють королівство на руїни, а добрих, миролюбних людей змушують брати зброю до рук. Не кожен, мабуть, знає, що в Україні існують не одні Чернівці. Одне місто на Буковині, а інше селище міського типу на Вінниччині. Написання одне, а наголоси різні, як і самі місцини. Вінницькі Чернівці – це достатньо таки немаленьке містечко з чудовою архітектурою, ошатними вуличками в обіймах пишних дерев. Глянувши зверху, і не скажеш, що це невелике місто, а звичайнісінький районний центр. Вміють тут люди берегти і любити свою малу батьківщину. Вони підтримують чистоту довкола осель, висаджують кущі та квіти, утримують в належному стані дитячі майданчики. Одного разу, відвідавши це містечко, забути його краси вже неможливо. Саме воно стало королівством, де писатиметься казочка кохання наших ліричних героїв. Катя та Іван. Обоє народилися у Чернівцях. Тут зростали, відвідували садочок та школу. Проживаючи на паралельних вулицях, часто бачились дорогою до школи, зупинялися на ігрових майданчиках погойдатися на гойдалці. І хто б міг подумати у ті далекі дитячі роки, що колись, в майбутньому, дівчинка Катруся і хлопчик Іванко стануть одне для одного не просто дітьми сусідньої вулиці, а цілим всесвітом. Шкільні роки злетіли дуже швидко, а за ними й вищі навчальні заклади, видавши випускникам дипломи, випровадили їх у доросле щасливе життя.
Катя з Іванком повернулись у Чернівці уже зовсім дорослими людьми, сповненими мрій та задумів на майбутнє. Влаштувавшись на роботу у Вінниці, обоє тепер бачились часто. То в маршрутці перетнуться, то в супермаркеті, а то й просто на дорозі. Їм були приємні їхні зустрічі, бо як не крути, а все ж колишні сусіди. Катя подобалась Іванові. Він не одразу їй освідчився у коханні. Спочатку це була дружба, зустрічання після роботи, довгі розмови, в яких згадували про своє селище, спільних друзів, шкільні роки. Але з кожним днем хлопець відчував, що вогонь, який запалила ця дівчина в його грудях, він вже нічим не зможе погасити. Вона потрібна була йому як вода у літню спеку, як сонце, як повітря. Вчергове зустрівши Катю після роботи, Іван як щодня поцілував її у щічку. Катя, як щоразу, злегка зашарілась. «Куди сьогодні підемо? Може, в парк?» – запитала. «Не поспішай, хочу щось тобі сказати». «Що саме?» «Ти вже, напевно, зрозуміла, що ти мені не байдужа, що між нами вже не просто дружба». Дівчина промовчала. «Отже, Катю, прийми мої слова як освідчення. Я справді тебе кохаю, дуже сильно кохаю». Вимовивши ці слова, хлопець відчув, як тягар, що так огортав його груди, враз кудись зник. Здавалося б, він чоловік і все би мало бути легко, а воно зовсім не так. Інколи потрібно дуже багато відваги, аби сказати найголовніші у житті слова. Я теж тебе люблю», – відповіла Катя, опустивши очі. Іван зрадів почутому, його серце забилося ще сильніше. Він обняв дівчину, пригорнув до себе і відчув, як її серце билося із його серцем в унісон. З плином часу почуття тільки міцнішали. Перший рік їхнього кохання добігав кінця, наче підсумувавши, що пора б уже вирішити щось на майбутнє. Вкривши білою пеленою землю, земля сховала під снігами всі сумніви та всі тривоги. Перегорнула попередню сторінку життя, простеливши перед закоханим чистий білий аркуш, на якому можна писати свіжий захопливий роман, неодмінно зі щасливим фіналом. 1 січня 2019 рік. На перший погляд, звичайнісінький новорічний день. Але для Каті з Іваном ця дата стала найщасливішою. З самого ранку Іван був сам не свій, хвилювався, мов першокласник, який саме сьогодні має вперше переступити поріг шкільного класу. А одруження, хоча є щастям, водночас щось магічне і невідоме.
Майбутнє – це ж завжди загадка, думав, а яким буде наше з Катею життя? Скільки буде у нас дітей, які вони будуть, хлопчики чи дівчатка? Думки не покидали. Хлопець час від часу повертався до коробочки з каблучкою, яку нещодавно придбав для особливої події. Відкривав її з думками, вгадав чи ні, сподобається чи ні, погодиться чи відмовить. Час до обіду здався тижнем, до вечора місяцем. Навіть годинник, здавалося, повільніше відлічував години. Західне сонце червоним кольором залило усеньке небо. Вечір віщував на ранок холодну днину, а в серці хлопця горів справжній вогонь. Він поспішав на вирішальне побачення з коханою. Дійшовши до будинку дівчини, ще раз зупинився, постояв мить, видихнув і впевненим кроком подався до дверей. Дзвінок, що задзвонив раптово, відірвав Катю від фільму. Дівчина відчинила. Іван щойно переступив поріг, став перед нею на коліно. Від несподіванки вона широко розплющила очі. «Катю, ти станеш моєю дружиною?» – рішуче випалив юнак. «Так», – впевнено відповіла Катя, притулившись щокою до волосся хлопця. «Я така щаслива». «І я щасливий. Ти не уявляєш, який я щасливий», – пригортаючи до себе кохану, повторяв Іван. Вони й справді були щасливими, мабуть, найщасливішими на світі. Мріяли про сімейне життя, будували плани і вірили, що все задумане неодмінно здійсниться. Минали місяці, змінюючи один одного. Весняне буйноцвіття, яке ще зовсім недавно дурманило своїми ароматами все довкілля, перетворилося на соковиті плоди. Відбувся ще один завершальний цикл у природі, задуманий Господом. З приходом серпня життя Івана та Каті теж повільним кроком наближалось до чогось надто важливого. Тим важливим було їхнє весілля, вінець щирого та вірного кохання. Готуючись до весілля, Катя зацікавилась прогнозом погоди. Перемикаючи з однієї радіохвилі на іншу, дівчина чула різні версії. Одні говорили, погода у неділю в Україні 4 серпня буде прохолодною. Інші ж наполягали, що насувається спека і останній літній місяць буде справді сухим і лагідним. Прослухавши різні варіанти синоптиків, дівчина усміхнулась. Яка мені різниця, чи холод, чи спека? Та нехай хоч завірюха, ніщо не зіпсує наше з Іванком свято. Яким би не видався день, він стане найщасливішим.
Погода й справді не підвела. 4 серпня 2019 року став днем, який не забудеться ніколи. Весілля відгуляли у колі рідних та близьких людей, які справді щиро раділи за молодят. Музика перегукувалася з бажаннями діточок, як на небі зірочок, та вигуками гірко. Хотілося, щоб це свято безмежної любові між новоспеченим подружжям тривало вічно. І вони вірили, що так насправді буде. Звістка про вагітність Каті, здається, надала ще більшої відповідальності та серйозності майбутньому татусеві. Він в усьому допомагав дружині, старався догодити, підлаштуватися під її потреби. «Ти будеш чудовим татусем нашому малюкові», пригорнувшись до Івана, прошепотіла. «Цікаво, хто у нас буде? Хлопчик чи дівчинка?» «Тобі це надто важливо? Уже ж нічого не змінити», усміхнулась Катя. «Змінити, звісно, не можемо, але якщо першим буде син, то наступною неодмінно буде донечка. Тобто на одній дитині ми не зупиняємось, жартома. Ніколи. Дітей повинно бути багато, а вже ми зуміємо зробити їх щасливими», запевнив Іван. «Звісно, я й не сумніваюся». 27 січня 2022 року в родині Бехарських народилося маленьке велике щастя, синочок Ілля. Як же вони зраділи народженню маленького. Тільки взявши на руки немовля, Іван відчув, як за його плечима виросли крила. Він відчув у собі якусь неймовірну силу, відвагу, готовність звернути гори заради дружини і малюка. А Катя, спостерігаючи за своїми хлопцями, в перші хвилини вловила неймовірну схожість між татусем і синочком, вираз обличчя, погляд, рухи. Що далі, то більше синочок переймав риси батька. Ще такий маленький, а жестами, мімікою, усмішкою він все більше нагадував Івана. «Ото вже придався», – пожартувала Катя, – «точно твоя копія». Ось так здаля побачив би і відразу зрозуміло. Іван Бехарський в мініатюрі. А то, розсміявся Іван від слів дружини, а всередині була така гордість. Мій син. Син, наче зрозумівши розмову батьків, голосно загугукав. Іван підтримав малюка своїм басистим агу. Між ними існувала величезна гармонія. Малюк якось без особливих зусиль засинав в обіймах татуся, а ще вони могли довго посміхатися один одному, і вже було незрозуміло, хто кого копіює.
Іван з великою жагою насолоджувався кожною секундою поряд із синочком, ловив кожен його звук, кожен жест, закарбовуючи їх у серці, наче найцінніші скарби. Події часто змінюють плани людей. Однією з таких подій стала повномасштабна війна, якою пішла російська орда на святі землі України. Багато мужніх воїнів найперші дні стали на захист своєї батьківщини та своїх родин. Не оминула доля захищати неньку й Івану. Інженер-дослідник за освітою та головний казначей за фахом ніколи б не подумав, що йому доведеться взяти зброю до рук. Але ворог диктував українським чоловікам свої умови, не залишаючи вибору. Захист України й для Івана став справою честі. Лейтенант Бехарський після проходження спеціальної підготовки був назначений на посаду командира взводу вогневої підтримки аеромобільної роти аеромобільного батальйону військової частини А-4350. На війні бійцям завжди важко, але нелегко й рідним військових, які кожну мить живуть від дзвінка до дзвінка. Катя теж щосекунди чекала звістки від коханого. Здається, щойно поговорили, а вже скучила, вже хвилюється. У розмовах з чоловіком, як могла, підтримувала, додавали оптимізму розповіді про сина, його фото та відео з милою серцю усмішкою. У хвилини відбою говорили не тільки про сьогодення. Щоб відволікти чоловіка від думок про війну, аби трохи відігнати страх небезпеки, жінка з ентузіазмом озвучувала свої мрії на майбутнє, а чоловік її в цьому підтримував. Говорили про перемогу, як відродиться Україна, коли останній російський кирзач покине стражденну землю. Розмови доходили до далекого майбуття, де бачили сина дорослим, мужнім, освіченим, де нянчили вже своїх онуків. У словах жінки не було навіть натяку на те, що їхні мрії може щось перекреслити, а серце щосекунди розривав страх за коханого. Молилася, аби Всевишній зберіг його для рідних, для неї, для синочка. Авіаційний удар ворожої техніки жорстоко забрав життя Івана Бехарського, чим розбив серце коханій дружині, батькам, рідним, друзям. У королівстві кохання відтепер поселився жаль і смуток. Від пані Катерини Бехарської.
Чоловікові було дуже важко розуміти, що він не бачить, як росте син. Адже синочку було лише 2 місяці, як його тато став на захист нашої країни. В них був особливий зв'язок. За їх спілкуванням можна було спостерігати безліч часу, як вони ніжно агукали одне до одного або ж усміхалися, спали разом в обнімку, як він ніжно тримав його на ручках та колисав. Згадую зі слізьми на очах, як сказала чоловіку, що у нашій сім'ї буде поповнення, як разом дізналися, що у нас буде хлопчик. Чоловік був найщасливішим, коли дізнався, що у нього буде син. Він завжди казав, що наш син – це його гордість, це непідробні емоції справжнього щастя та радості. Наш син знає свого татка, він пізнає його, жаль лише що на фото, цілує та гладить фото маленькими ручками. Він знає, що його татусь найкращий в світі. Мені дуже подобалося в чоловікові те, що він був людиною слова. Він був особливим, спокійним, врівноваженим, але в той же час цілеспрямованим та впевненим в собі. Він був чесним, добрим, порядним, чуйним, людяним, завжди готовим прийти на допомогу. Ці риси вміло перепліталися в його характері, що і відрізняло його від інших людей. Розумію, що важкий час випав на долю кожного українця, але важко усвідомлювати, що ось така жорстока та несправедлива наша реальність. Ми з чоловіком непохитно вірили, незважаючи на відстань, постійну тривогу та хвилювання, смертельну небезпеку, що знову настане та мить, коли ми будемо разом. Спільно виховувати нашого синочка, будувати плани, ставити цілі та досягати їх, нехай невеликими кроками, але разом. На жаль, доля вирішила інакше. Ванюша став нашим ангелом-охоронцем. Побратими чоловіка відгукуються про нього лише з позитивної сторони. Вони розповідають, що в ті дні тривали запеклі бої. Вони мужно стояли до останнього, перенесли танкові та артилерійські обстріли. Одного дня пролунав телефонний дзвінок. Я підняла слухавку і почула. Дякую вашому чоловіку, що врятував моє життя. Думаю, що ось такі слова говорять самі за себе, з них чітко видно, яким був Ваня, а він був справжнім. Чоловік небагато розповідав по телефону, оскільки розумів усю небезпеку та ризики.
Лише постійно запитував, як у нас справи, намагався нас підбадьорити та вселити віру, що все буде добре. Він був сильний духом, ніколи не жалівся, був прикладом справжнього чоловіка, взірцем для наслідування. Звідтоді, як загинув чоловік, життя повністю змінилося. Не хочеться вірити, що вже ніколи не буде так, як було раніше. Ми втратили життєву рівновагу та досі не можемо її віднайти. Минуло більше року, а біль втрати не вщухає і не вщухне вже ніколи. Я вірю, що він живий, в пам'яті, в серці, в нашому синові. Крізь біль, сльози, втому ми продовжуємо нести світло, яке він випромінював.